Сьогодні близько 9 ранку перехрестя Юності та Стахурського затопило водою. Там прорвало магістральну трубу. Далі наші кореспонденти.
Ось так виглядало перехрестя Юності та Стахурського сьогодні зранку о 9:20. На місці, де прорвало трубу, утворилась ось така яма. Воду тут перекрило о 9:30. Про це нам розказали працівники водоканалу, які приїхали на місце аварії.
Порив труби діаметром 700 мм чугунного матеріалу. Порив стався, можливо, через різку зміну клімату, температурний перепад, можливо, через зміщення ґрунту. Для ліквідації витоку необхідно буде зрізати два дерева для того, щоб став екскаватор. Іншого місця просто немає. На даний момент з водопостачанням залишаються всі, можливо, трішки нижчий тиск буде.
Де?
Село Агрономічне, село Пирогова, в той край. Будемо до побєдного працювати, необхідно будемо і вночі працювати, поки не зробимо.
Погодні умови створюють якісь труднощі?
Обвал стін, але це таке, будемо укріпляти стіни, підпирати. Сьогодні, я думаю, до годин 12 ночі зробимо.
Ольга Сольвар, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.